Вітаю на уроці математики. Перевіримо домашнє завдання. Домашнє завдання було задача шістдесят п'ять та рівняння шістдесят шість. В задачі шістдесят п'ять у пляшці було вісімсот сімдесят грамів олії. Першого разу використали двісті, другого сто п'ятдесят, скільки грамів олії залишилось у пляшці. Нам треба було виконати почергове віднімання, тобто вісімсот сімдесят відняти двісті грамів, отримаємо шістсот сімдесят, і відняти ще сто п'ятдесят грамів, виходить п'ятсот двадцять. Або можна було виконати наступним чином: двісті додати сто п'ятдесят, це буде триста п'ятдесят, і вісімсот сімдесят відняти триста п'ятдесят. Тобто можна було розв'язати двома способами. Перевіряємо рівняння. двісті тридцять плюс n дорівнює чотириста сімдесят. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Тобто чотириста сімдесят відняти двісті тридцять. п'ять помножити на це дорівнює сорок п'ять. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. сорок п'ять ділимо на п'ять, це буде дев'ять. І дев'яносто поділити на b дорівнює десять. Для того, щоб знайти b, треба дев'яносто поділити на десять, це буде дев'ять. Рахуємо усно. дев'ятсот сімдесят відняти двісті тридцять. сімсот сорок. п'ятсот вісімдесят відняти триста п'ятдесят. двісті тридцять. сімсот дев'яносто відняти триста п'ятдесят. чотириста сорок. шістсот п'ятдесят відняти триста сорок. триста десять. дев'ятсот сорок відняти сімсот десять. двісті тридцять. триста сорок відняти двісті десять. сто тридцять. двадцять друге січня. Класна робота і каліграфічна хвилинка. Знайти значення виразу п'ятсот шістдесят відняти двісті десять. триста п'ятдесят. Поставте відео на паузу та запишіть. Завдання шістдесят сім в підручнику на сторіночці п'ятнадцять. Виконай віднімання і перевір додавання. Запишіть, будь ласка, вирази шістдесят сім. Запиши чотириста вісімдесят відняти сто сорок, порахуй, це буде триста сорок. І перевір додаванням, тобто триста сорок додати сто сорок дорівнює чотириста вісімдесят. Наступні е, вирази виконай самостійно, потім перевір. Постав відео на паузу. Перевір, будь ласка. Працюємо далі. Якщо втомився, відпочинь. Завдання шістдесят вісім. Розглянь записи і поясни, як знаходили суму. Дивимось, чотириста п'ятдесят додати п'ятдесят дорівнює п'ятсот. Тобто ми спочатку чотириста п'ятдесят розклали на розрядні доданки чотириста і п'ятдесят. п'ятдесят додати п'ятдесят дорівнює сто, чотириста додати сто буде п'ятсот. Обчисли, будь ласка, самостійно з поясненням.
Наступне завдання, завдання сімдесят, працюємо усно. Це додати двадцять, якщо це дорівнює чотириста вісімдесят. Отже, чотириста вісімдесят додати двадцять – п'ятсот. Це дорівнює сімсот вісімдесят додати двадцять – вісімсот. І це дорівнює дев'ятсот вісімдесят додати двадцять буде тисяча. Зроби гімнастику. Йдемо далі. Завдання сімдесят перше. Працюємо усно, обчислюємо усно. п'ятсот шістдесят додати сто десять, додати тридцять. Ми з вами розкладаємо кожне число на, додан... на розрядні доданки. Спочатку сотні об'єднуємо, потім десятки і потім все разом. Зроби самостійно. Виконай усно самостійно. Наступне завдання сімдесят друге. Виконай дії з іменованими числами. Запиши, будь ласка, завдання сімдесят два. сорок п'ять ділимо на п'ять. сорок п'ять метрів ділимо на п'ять. Буде дев'ять метрів. вісімдесят дециметрів ділимо на десять дециметрів. вісім. тридцять тонн плюс сто сімдесят тонн. двісті тонн. вісімсот шістдесят літрів відняти двісті тридцять літрів. шістсот тридцять літрів. сто десять кілограмів відняти шість кілограмів помножити на п'ять. Спочатку робимо множення, потім віднімання. Виходить вісімдесят кілограмів. І останнє шістдесят кілограмів додати, кілометрів, вибачте, додати вісім кілометрів помножити на п'ять. Буде сто кілометрів. Прочитай вирази і визнач, які із них не мають змісту. Працюємо усно.
Перший, да, дивимось, п'ять літрів додати п'ятнадцять метрів. Ми не можемо таке зробити. двадцять чотири дециметри поділити на вісім дециметрів, центнерів на дециметри. Бачимо, теж не можемо. І триста кілограмів ми не можемо відняти двісті метрів, тому що різні одиниці вимірювання. Завдання сімдесят четверте. Запиши одиниці довжини від найменшої до найбільшої. Дивимося. Найменша одиниця вимірювання – це один міліметр. Запиши завдання сімдесят четверте, перший один міліметр. Далі в нас іде один сантиметр. Далі один дециметр, один метр і один кілометр. Запишіть, будь ласка. Постав відео на паузу та запиши. Розв'яжи задачу. Завдання сімдесят п'ять, сторіночка шістнадцять. В овочесховищі було чотириста двадцять центнерів овочів. За день привезли вісімдесят центнерів моркви і двісті центнерів буряків. Скільки центнерів овочів стало в овочесховищі? Працюємо усно. Нам треба з вами в першій дії знайти, скільки овочів привезли, і додати в другій дії те, що було, і те, що привезли. І дізнаємося, що сімсот центнерів овочів стало у овочесховищі. Склади задачу на знаходження суми, яка містить числа чотириста тридцять, триста і сімдесят. Давайте спробуємо. Наприклад, мама купила пачку вермишелі масою чотириста тридцять грамів, пачку какао сімдесят грамів і пачку масла масою триста грамів. Яка маса всієї покупки? І так, ваше домашнє завдання. На сторіночці шістнадцять у підручнику знайди значення виразів номер сімдесят сім, тобто підставити замість А ті числа, які пропонуються, і задача сімдесят восьма. До зупинки автомобіль проїхав двісті двадцять кілометрів, після зупинки ще двісті сорок і зробив другу зупинку. На третьому відрізку свого шляху автомобіль проїхав сто десять кілометрів. Який шлях проїхав автомобіль? Тобто нам треба з вами що зробити? Все додати. Визначте, наскільки добре ви працювали сьогодні на уроці, а ми з вами побачимось наступного разу. До зустрічі!